Іноді найважчий крок – це повірити в себе. Але саме з цього кроку починається дорога до світла. Ти сильна, навіть коли тобі здається, що ні. Повір у себе і вдихни. Он небо розгортає крила. Поглянь навколо, тут весна, яка для тебе світ відкрила. Ти ніжність, сила і краса, ти мудрості жива жарина, і світ вже не здається злим, бо він говорить, ти людина. Іди, іди, не зупиняйся. Життя не план, а течія. Її долає не той, хто знає, а той, хто серцем довіря. Ти та, що з попелу встає, ти перша нота свого гімну, ти та, що серед бурь і злив несе любов сподівання. Якщо вірш тобі сподобався, підпишись, будь ласка. Для тебе це кілька секунд, а для мене крок до мрії. Дякую, що ти тут.